Вітаю вас! Вести бізнес чесно і при цьому успішно в нашій країні неможливо. Переконані чимало наших співвітчизників. У когось гіркий досвід невдачі, а хтось виправдовує власні маніпуляції з податками. Втім, факти – річ уперта. Учасники щорічного всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків» спростовують міф про неможливість бути чесним та успішним водночас. Про критерії відповідності престижному званню дізнавалася наша знімальна група. Щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» було започатковано Асоціацією платників податків України ще 3 роки тому. За мету ініціатори конкурсу поставили посилення ролі та авторитету платника податків в житті країни, підвищення загальної культури сплати податків та утвердження серед людей духу підприємливості.
Завдяки цьому рейтингу та роботі Асоціації платників податків і Державної податкової служби кількість сумлінних платників податків збільшиться, а відтак надходження до бюджету також збільшиться, і ми зможемо, та наше керівництво країни зможе виконати всі соціальні зобов'язання, які ми поставили перед собою.
За час існування конкурсу дипломантами регіонального туру у нашій області стали 11 представників бізнесу, а два підприємства «Санаторій Хмільник» та Вінницька харчосмакова фабрика удостоїлись найвищої державної нагороди – статуеток переможців всеукраїнського рейтингу. Усі номінанти довели в свій час своєю господарською, громадською діяльністю та бездоганною податковою дисципліною, що гідні статуса кращих платників податків держави.
Цей факт отримання такої нагороди підтверджує те, що ми йдемо по правильному шляху. Ми дбаємо не тільки про те, щоб люди в нас отримували пристойну заробітну плату. Ми дбаємо, щоб наші сьогодні і пенсіонери отримали своєчасну пенсію, щоб престижну заробітну плату отримували освітяни і було за рахунок чого її виплачувати. Тому ті виплати податків, які ми сьогодні здійснюємо, податку на прибуток і позабюджетних платежів, це є наша частка, наш вклад в розвиток економіки нашої країни.
Сьогоднішні претенденти на звання сумлінних платників податків міста та області можуть заявляти про свої минулорічні трудові та податкові здобутки до 11 березня. У цей день завершиться прийом заявок на участь у рейтингу. Другий тур триватиме до кінця квітня, під час якого відбуватиметься визначення переможців на регіональному рівні та проводитимуться урочисті церемонії нагородження переможців в областях.
Всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків України» – це дуже престижно. І в Європі та в Америці завжди сумлінний платник – це шанована людина, шановне підприємство, і до нього відносяться з повагою. Ми також хочемо повернути повагу всім підприємствам, які є сумлінними платниками, і тому проводимо цей рейтинг. До речі, цей рейтинг для всіх безкоштовний.
Детальніше з умовами участі у рейтингу, його номінаціями та категоріями, а також критеріями оцінювання переможців можна ознайомитися на офіційному сайті Асоціації платників податків України. Серед найцінніших вимог, яким слід відповідати для участі в конкурсі, організатори зазначають високу податкову дисципліну, прибуток та пристойну заробітну плату працівників, а також активну участь підприємства у благодійній діяльності. Погодьтеся, імідж такого партнера по бізнесу достойний довіри і поваги навіть у конкурентів.
Асоціація платників податків України представляє головну подію весни – щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків». Відзначимо кращі здобутки підприємств заради зміцнення їх суспільного авторитету. Запрошуємо взяти участь у рейтингу та закріпити свій статус надійного партнера держави. Заявки приймаються до 11 березня. Участь у рейтингу безкоштовна. Нагородження переможців відбудеться 23 травня. Офіційний телетранслятор «Перший національний». Подробиці на сайті sppu.org.ua.
Про нюанси оподаткування нерухомості, реєстрацію бізнесу без зайвих бюрократичних процедур та новий електронний сервіс від податкової служби у нашій наступній рубриці податкових новин. У зв'язку з появою нового місцевого податку на нерухомість податківці міста посилюють роз'яснювальну роботу у цьому напрямку. Зокрема, консультанти Вінницького центру обслуговування платників звертають увагу громадян на оподаткування об'єкту нерухомості за умови володіння ним декількома особами. За цих обставин, наголошують податківці, податок співвласники житлового будинку повинні сплачувати за кожну належну їм частку. Якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у спільній частковій власності кількох осіб, платником податку є кожна з цих осіб за належну їй частку. У разі, коли такий об'єкт перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділений на частки між власниками, платником податку є одна з осіб-власників, визначена за їх згодою. Якщо ж об'єкт, що перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, поділений між ними в натурі, то платником є кожна з цих осіб за належну їм частку. Одночасно фахівці податкової служби нагадують, що сума податку на нерухомість, яка перебуває у власності фізичної особи, обчислюється органом податкової служби на підставі даних Держреєстру речових прав на нерухоме майно і оприлюднюється платнику в термін до 1 липня 2013 року.
Зареєструвати свій бізнес стало простіше. При реєстрації своєї справи платникам податків більше не потрібно звертатися до податкових органів для взяття на облік, зазначають фахівці Вінницької податкової інспекції. Всі процедури реєстрації оперативно здійснюватимуться між податковою службою та Укрдержреєстратором без участі платника. Тобто після реєстрації підприємства або підприємця відомості з єдиного державного реєстру надходять до податкових органів. Органи податкової служби протягом одного дня здійснюють постановку на облік цього платника податків та повідомляють про це державного реєстратора. Після цього реєстратор видає підприємству виписку, в якій підтверджується факт здійснення державної реєстрації та надаються відомості про взяття на облік в органах податкової служби. Такий принцип єдиного вікна, впевнені податківці, позитивно впливає на процедуру започаткування бізнесу, адже заощаджує час підприємця та зменшує бюрократичні процедури. Новини законодавства відтепер можна отримувати на власну електронну скриньку. Так, для цього необхідно направити електронний лист на електронну адресу інформаційно-довідкового департамента податкової служби з атрибутами поле тема 6011. У відомстві переконані, що такий сервіс буде корисний в першу чергу тим громадянам, які не мають часу займатися самостійним пошуком змін у законодавстві або ж відвідувати спеціалізовані заходи роз'яснювального характеру, які проводяться податковою службою. Крім того, якщо платник податків бажає отримати консультацію стосовно конкретних моментів законодавства, йому слід надіслати своє запитання на ту ж електронну адресу. З метою прискорення надання відповіді фахівці служби розробили для платників ідентифікатори груп податків, які слід вказувати у своєму електронному запиті. Сформулювати питання платник може, орієнтуючись на 7 основних податків і зборів та розділ пропозицій до нормативно-правових актів з питань оподаткування. Співробітниками податкової міліції Вінницької податкової інспекції викрито зловмисників, що завдали бюджету збитків на суму близько 40 мільйонів гривень. Кримінальна схема ухилення від сплати податків передбачала, крім іншого, використання новітніх технологій. З подробицями спеціальний кореспондент податкового тижня Ольга Шишківська.
Як з'ясували податківці, ділки збували продукцію, переважно спортивні товари відомих світових брендів, через мережу торговельних закладів по всій Україні, а також із використанням інтернет-ресурсів, не сплачуючи при цьому податків. Жодна з проведених операцій не відображалася по бухгалтерських обліках, оскільки здійснювала її громадська організація, яка подавала до податкової інспекції звіти як неприбуткова установа без зазначення проведених операцій.
Встановлено, що на рахунки цієї громадської організації надходили кошти, і кошти немалі. Як встановлено, їх на сьогоднішній день наліковується понад 100 мільйонів.
При цьому, не будучи платником ні податку на прибуток, ні податку на додану вартість, здійснюючи таку комерційну діяльність, ухилилися від сплати податків на суму майже 40 мільйонів гривень.
Слідчим управлінням Державної податкової служби у Вінницькій області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах». Триває досудове розслідування.
Наразі перший весняний випуск нашої програми добіг кінця. Свіжого подиху вашим думкам та швидкого процвітання справам. Весняного настрою усім і до наступного податкового тижня.